Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні понеділок, 8 липня, один з найстрашніших понеділків за останній час. За лічені години до початку історичного 75-го саміту НАТО у Вашингтоні, де питання України буде одним з головних, та через кілька годин після так званого миротворчого вояжу Орбана з Москви до Пекіну, росіяни вдарили по Україні найбільшою за останній час ракетною атакою. Станом на зараз кількість постраждалих після сьогоднішніх ракетних ударів вже сягає 125. 31 людина загинула. І це ще, очевидно, не кінець. Коли навколо почало вибухати вранці, я була за кермом автівки, під'їжджаючи до офісу, прямо через дорогу від дитячої лікарні «Охматдит», в корпус якої вдарила ракета, і в кількох хвилинах від метро Лук'янівська, куди влучило ще кілька ракет. Цілями атаки сьогодні стали кілька міст: Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ. Сама атака фактично почалась ще вночі. Росіяни випустили 4 ракети Х-101 та 2 балістичні «Іскандер». В ранковому зведенні повітряні сили повідомили, що збили 3 крилаті ракети. Вранці близько 10:30 росіяни здійснили вже масований ракетний удар по всій країні, випустивши майже 40 ракет різних типів. Сили оборони збили 30 з 38, одну аеробалістичну «Кинджал», 3 балістичних «Іскандер-М», 11 крилатих Х-101, 12 калібрів, 3 авіаційних Х-59. Не збили одну «Іскандер», один «Циркон», 2 Х-101, 2 калібри та 2 крилаті ракети Х-22. Одна з неперехоплених ракет уразила відому дитячу лікарню «Охматдит» у Києві, де лікуються важкохворі діти з усієї країни.
Тут все лежали маленькие дети, все. Смотри.
Охматдит – це, напевно, найбільша дитяча лікарня України. Там, зокрема, лікують онкохворих дітей, виконують трансплантації кісткового мозку. Влучання прийшлось на корпус з важкохворими дітьми, які були на діалізі, очищенні крові при нирковій недостатності. З операційних та реанімаційних вдалося всіх врятувати. Завали у зруйнованому корпусі лікарні «Охматдит» розбирали перехожі. Ще одна російська ракета влучила у приватний пологовий будинок. Там загинуло 7 людей. Ще одне влучання в Києві прийшлось на житловий будинок в Шевченківському районі. Один під'їзд був зруйнований повністю. Пошкодження через падіння уламків були зафіксовані на території майже всіх районів столиці. Пошкоджені офісні будівлі, багатоповерхівки, приватні будинки, гаражі, автівки. За останніми, але, очевидно, не остаточними даними, офіційно озвученими, у Києві 19 загиблих і близько 50 поранених. 10 людей загинуло та понад 40 поранених в результаті атаки по Кривому Рогу. Там удари прийшлись, зокрема, на адмінбудівлю промислового підприємства. У Дніпрі пошкоджені багатоповерхівка, підприємства та СТО. Загинув чоловік, 6 постраждалих. Щонайменше 3 людини загинули у результаті ранкового удару по Покровську на Донеччині.
де було влучання у підприємство. О 13:45 Міноборони Росії опублікувало цинічний допис, в якому заявило, що Росія нанесла груповий удар високоточною зброєю, як вони написали, по українських об'єктах військової промисловості та авіаційних базах, нібито у відповідь на українські удари по об'єктах російської енергетики. В цьому дописі вони заявили, що фото та відеокадри з Києва нібито підтверджують, що руйнування цивільних об'єктів, яких їх звинуватили одразу, спричинені падінням української ракети ППО, і звинуватили Україну в навмисній провокації напередодні саміту НАТО. Мовляв, метою було забезпечити подальше фінансування війни. Марно викривати російську брехню, але майже одночасно в мережу почали викладати відеокадри, на яких зафіксували момент влучання ракети по дитячій лікарні Охматдиту у Києві. На кадрах чітко видно, що ракета цілеспрямовано б'є по дитячій лікарні. Ось на цьому кадрі, як констатує, наприклад, Defense Express, видно, що саме крилата ракета Х-101 ціленаправлено заходить на ціль. І на відео не зафіксовано жодних ознак того, що ракета підбита, пошкоджена чи відхиляється від курсу. Defense Express стверджує, що ця атака була не випадковістю і не результатом низької точності російських ракет або невірно прокладеного маршруту. Навпаки, вони проводять паралель між цією атакою по дитячій лікарні і навмисним авіаударом росіян по Маріупольському драмтеатру в березні 22-го року, на який російські пілоти скинули бомбу, попри величезний напис «Діти» перед будівлею, який прекрасно бачили російські пілоти. Внаслідок того удару загинуло за різними оцінками до 600 цивільних, які ховалися у бомбосховищі театру, серед яких також було багато дітей. Немає сумнівів, що сьогоднішню атаку росіяни провели цілеспрямовано в переддень початку саміту НАТО у Вашингтоні. Він стартує завтра. Очевидно, що росіяни очікують на це вигідної їм реакції Заходу. Ймовірно, на думку Кремля, це мало би переконати партнерів по НАТО в марності усіх колективних спроб захистити Україну взагалі і від російських ракет додатковим ППО українські міста, зокрема, посіяти сумнів в тому, що скільки б патріотів вони не передали Україні, ракетні атаки це не зупинить. Підсилити їхні страхи щодо того, що така країна гіпотетично може стати колись членом НАТО, якого їм доведеться захищати. І, очевидно, підштовхнути морально Захід до думки, що сподіватись зупинити цю війну силою і зброєю марно і треба домовлятись. Голуб миру Орбан з його човниковою мирною дипломатією і вкинутий напередодні саміту так званий мирний план Колокольцева, ймовірно, теж мали на меті підготувати підґрунтя до саме таких сумнівів напередодні саміту НАТО у членів НАТО. Яку реакцію насправді матиме на Захід цей шантаж, саміт НАТО і мав би показати завтра. Про це і поговоримо далі. Нагадую, перед тим не забудьте підписатись на «Є питання», якщо ви тут вперше, поставити вподобайку, якщо вам не складно. І, як завжди, запрошую вас долучатись з нами до допомоги військовим. Ми допомагаємо закривати потреби 12-го загону спецпризначення, підрозділи БПЛА якого працюють зараз на Харківщині і Запоріжжі.
Допомагати можна донатом на Монобанку, посилання в описі під цим відео чи верхньому коментарі, або придбати якусь з футболок. Є питання на маркетплейсі Каста, весь прибуток від їх продажу ми також передаємо їм. Дякую усім, хто допомагає нам допомагати їм. Отже, саміт НАТО, який мав стати історичним. 2 роки тому і навіть ще рік тому було певне сподівання, що оскільки він буде ювілейним і буде проходити якраз напередодні президентських виборів у США, цей саміт мав би і міг би стати майданчиком для ухвалення рішучих рішень, які визначили б майбутнє України в довгостроковій перспективі, а в короткостроковій вплинули б на фінал війни і перемогу в ній України, яку Байден поклав би собі у скарбничку своїх перемог перед президентськими виборами в листопаді. Такі були сподівання до певного часу. Натомість президентська кампанія Байдена, яка йде, очевидно, не за тим сценарієм, якого хотіли б в команді Байдена, позначилась і на тому, що буде відбуватись на саміті і які рішення будуть озвучені там щодо нас. Саміт НАТО напівжартома називають передвиборчим самітом Байдена. Так само і те, до чого підштовхне адміністрацію Байдена сьогоднішня ракетна атака по Україні і влучання в лікарню для хворих на рак дітей і в пологовий в Києві. Все буде підпорядковано тому, як це вплине на президентську кампанію Байдена в баченні його команди. На жаль, команда Байдена не бачить перемогу України і пропозицію нам членства в НАТО частиною президентської перемоги Байдена в гонці. 75 років тому саме у Вашингтоні лідери дюжини держав створили Північно-Атлантичний альянс, який, зрештою, став найбільшим у світі безпековим союзом. Це не озвучується публічно, але Білий дім саме цими днями і в цю дату намагатиметься створити враження, що сьогодні в час великих випробувань для світу США потужно об'єднали союзників навколо себе. 2 роки тому ми припускали, що саме на цей саміт прибережуть запрошення до альянсу для України. Ще після минулорічного саміту стало ясно, що цього не буде, а останні місяці цього року пройшли під знаком пошуку формулювання, яке з одного боку підтвердило б рішучість альянсу і його готовність до запрошення України до НАТО, але одночасно слово «запрошення» при цьому в формулюванні саміту не вживалось. Для цього придумали формулу «міст до НАТО», яку підтримали і у Байдена. Хоча за місяць до саміту Байден сказав, що не готовий підтримати натовізацію України. Таку його публічну позицію пояснюють одночасно двома речами. Це ще одна його червона лінія з одного боку, а з іншого – спроба залишити простір для маневру, для переговорів з росіянами. Щонайменше пауза з членством може стати частиною майбутніх домовленостей про закінчення війни.
Коли і якщо до них дійде. Тому у підсумковому рішенні НАТО цього тижня майбутнє України в Альянсі буде окреслено пунктом про те, що Альянс створює міст до членства України, який колись таки має привести Україну до НАТО. І формально Байден, попри його попередні заяви про його неготовність до натовізації України, як президент країни-члена Альянсу цим колективним рішенням погодиться з тим, що натовізація України – це таки питання часу, попри його заяви. Також очікується, що на саміті буде оголошено про зобов'язання членів НАТО щодо фінансування Збройних сил України у наступному році. Згоди членів Альянсу під це рішення намагався впродовж кількох останніх місяців досягти генсек НАТО Єнс Столтенберг. Попередньо відомо, що йому вдалося досягти і у Вашингтоні оголосять про фінансування сил оборони на суму 40 мільярдів євро на наступний рік. Внески країни будуть робити пропорційно їхньому ВВП, втім, наскільки я розумію, все ще не зрозуміло до кінця, як ці 40 мільярдів будуть співвідноситись з тими зобов'язаннями і сумами, які вписані в так звані двосторонні безпекові угоди. Договори, яких підписано вже два десятки, в яких зафіксовано зобов'язання цих країн щодо підтримки України, в тому числі фінансово і постачанням зброї. Станом на зараз таких угод підписано 21. Сьогодні дорогою до Вашингтона на саміт Зеленський підписав двосторонню угоду про співпрацю у сфері безпеки з Польщею. Вона стала 21-ю. З боку Польщі її підписував глава польського уряду Дональд Туск. Зокрема, Польща розгляне можливість передачі Україні не менш як однієї додаткової ескадрилії Міг-29. Це щонайменше 14 винищувачів. Таке зафіксовано в цій угоді. Туск сьогодні на прес-конференції пояснював, що Варшава може розглянути передачу Україні цих винищувачів, якщо зможе спільно з союзниками знайти їм заміну. Також документ уперше з-поміж уже підписаних двосторонніх безпекових угод передбачає можливість перехоплення ракети дронів над територією України західними союзниками тих, які випущені у напрямку Польщі. На саміті у Вашингтоні Туск планує підняти це питання перед союзниками, так сказав він сьогодні на прес-конференції. Також в цьому договорі йдеться про плани організувати підготовку особового складу Сил безпеки і оборони на території Польщі, до якої можуть приєднатися громадяни України, які тимчасово проживають в Польщі та інших державах. На сайті Офісу президента це оголошено як перший випадок включення до безпекової угоди пункту про створення українського легіону. В тексті слова «Український легіон» не звучить. Окремий блок стосується співробітництва в оборонній промисловості і передбачає розміщення виробництв польських оборонних компаній в Україні. Очікується, що під час саміту НАТО будуть і інші безпекові угоди. Одним з найважливіших практичних рішень від саміту чекають оголошення про надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони.
На тлі сьогоднішньої атаки і удару по лікарні, про який написали багато хто з західних лідерів, зокрема, наприклад, австрійський посол написав, що Австрія багато років допомагала Охматдиту, це буде виглядати як особливо актуальний жест. Як не прикро констатувати, якби рішення про передачу ППО не приурочували до самітів, сьогодні могло би бути менше жертв. Враховуючи стан американської політики, невизначеність, яка попереду у самої Америки, зокрема через непередбачуваність потенційного майбутнього президента США Дональда Трампа, враховуючи невизначеність війни загалом, політичну лихоманку в Європі, цей міст до НАТО, про який мають оголосити завтра, для України може, звичайно, стати мостом нікуди. Чимало західних лідерів і політиків у самих Сполучених Штатах бояться того, що Трамп може вирішити припинити військову підтримку Києва, як і ми тут цього боїмося. І Білий дім за його президентства може дати мовчазну згоду на те, щоб Росія зберегла контроль над окупованими нею територіями, як це звучало в представлених не так давно Трампу його радниками планах закінчення війни. Цей сценарій не гарантований, але і не виключений. І саме тому західні уряди, в тому числі чинна американська адміністрація, в міру своїх сил і страхів, намагались до можливої поразки Байдена на виборах забезпечити принаймні певний гарантований рівень допомоги Україні на перспективу хоча б найближчого року. Сьогоднішні людожерські удари по дитячих лікарнях, по пологовому будинку, здійснені росіянами демонстративно і показово напередодні цього самого саміту НАТО, мають продемонструвати завтрашньому поважному зібранню у Вашингтоні, що усього зробленого недостатньо, що зупинити війну в Європі можна лише позбавивши російський режим спроможності вести війну зброєю, дієвими санкціями, повною конфіскацією російських активів, а не оце в годину по чайній ложці. Це мало б означати пришвидшення поставок систем протиповітряної оборони, винищувачів тих самих, навчання пілотів, яке гальмується, передачу далекобійних ракет та допомогу Україні, а часом і примус розвивати власне оборонне виробництво, щоб зменшити нашу залежність від Заходу. Інакше вони будуть постійно ремонтувати лікарні, пологові і багатоповерхівки, які будуть знову і знову розбивати російські ракети. Як не парадоксально, в чому були праві росіяни сьогодні, так це, на жаль, в тому, що на третьому році вторгнення і геноциду в Європі Заходу все ще потрібні для більшої мобілізації і рішучості такі от трагедії, як була сьогодні. Після кожної такої трагедії у них знаходяться можливості зробити більше. Сьогоднішня ракетна атака не змусить їх, на жаль, змінити рішення і запропонувати не міст, а те, що могло б дійсно зупинити війну. Запропонувати без усіляких мостів Україні членство в Альянсі, принаймні в межах підконтрольної Україні території. Щось схоже на те, як це було з тією ж самою Німеччиною, яка разом зі Сполученими Штатами зараз найбільше протестує проти такого рішення. Але припускаю, що сьогоднішня ракетна атака змусить партнерів завтра зважитись принаймні на інші важливі кроки, які до сьогодні теж були червоними лініями.
Дійсно, хоча б часткове закриття неба над Україною силами країн-членів НАТО, зняття обмежень на дальність ударів по Росії, надання більшої кількості ППО, ніж планувалось. Інакше 75-та річниця наймогутнішого безпекового альянсу в світі буде виглядати якимось бенкетом в чуму. Передвиборчим бенкетом в чуму. Завтра побачимо. І завтра побачимось, як щодня о 19-й. На сьогодні у мене все. Співчуття родинам загиблих сьогодні. Бережіть себе, не ігноруйте тривогу, як я вранці сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, донат на 12-й загін спецпризначення і до завтра.